Активісти «Сили людей» продовжують благоустрій зон відпочинку. Минулими вихідними вони зібралися в лісі, який в народі має назву Кошелевий Яр. Мешканці цього району вже декілька разів зверталися з проханням установити столи та лавки для відпочинку в цьому лісі. І ось, не дивлячись на вихідний, коли всі ми займаємося своїми домашніми справами, активісти «Сили людей» вийшли зробити ще одну добру справу.
Ініціатором є місцеві мешканці активні цього мікрорайону, мікрорайону ДОК, квартальний комітет ДОК. От, також залучені працівники міської ради, всі активісти, партійці «Сила людей», як обично. От. А чому це саме місце? Тому що, ну, саме в цьому галявині, можна так сказати, збираються місцеві мешканці, святкують, ну, по різноманітним поводам. От, тому вирішено було поставити тут.
Це була заявка, так, від мешканців. Ви почули десь, так, чи чому?
Ну, да, ну, це і у предвиборчій кампанії звучали такі прохання, от коли проводилась вона, і на квартальних комітетах було озвучено бажання мешканцями для благоустрою цієї галявини. От тому ми пішли на зустріч. Зараз встановлюємо тут столики, благоустраюємо, от, щоб мешканці могли відпочивати.
Скільки буде встановлено всього?
Ну, поки що буде два комплекти встановлено, столи, лавки. От, в подальшому подивимося, ну, і на реакцію мешканців, як вони будуть відноситись до цього, тому що, як ми всі знаємо, дуже багато встановлено столів у нас в різноманітних містах, але осінь, зима показала те, що в багатьох місцях були лавки, столи зірвані. Це такого відношення, якщо чесно, я не розумію. От, в принципі, ну, будемо прививати культуру. От, тому буде поки два комплекти встановлено, а в подальшому подивимось, якщо це місце буде користуватись подальшою популярністю, будуть надходити також побажання людей, щоб додатково встановити, обов'язково встановимо благоустрій, зробимо.
Скажіть, до вас сьогодні приєдналися мешканці цього?
Так, сьогодні так, приєднались активна молодь, зокрема, хлопці з цього мікрорайону непосередньо участвують в нашому. Ну, це дуже радує.
Принципі, потихеньку-потихеньку тростянчани звикають і починають довіряти, і, що немаловажно, допомагати просто в цих справах, тому що розуміють, що це робиться для них. Ніхто не ставить на себе в дворі, ні десь в якомусь такому місці, чи в центрі міста, чи де. Просто на окраїнах, де, в принципі, крім них самих, їх рідних, близьких, друзів, ну, навряд чи хтось сюди буде приходити. Це їхнє буде, їхнє і для них робиться.
Як розповідають мешканці, раніше в цій зоні відпочинку не було ні одного облаштованого місця. Звісно, вони намагалися своїми силами якось облаштувати її. Навіть поставили один стіл та лавки, однак на більше не було матеріалу. А людей ходить відпочивати сюди багато. До активістів цього дня приєдналася і молодь, яка мешкає в цьому районі.
Робиться все для нашого міста, для наших людей. Хто як не ми, <laughs> потрібно допомагати, робити наше місто кращим.
Скажіть, а тут у вас не було такого, да, ніякого благоустрою? Тут немає у вас ні лавочок, ні столів немає, ні?
Ні, ні, ні. Ні, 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 не було.
Старі, погані.
Спостерігаючи за діяльністю активістів з партійної організації «Сила людей», ми неодноразово мали можливість побачити, що склад партійців збільшується. Все більше людей хоче внести свій вклад в розвиток міста, будучи в складі цієї політичної партії.
Я нещодавно став членом партії «Сили людей». Чому я став? Я це осознанно зробив, тому що на протязі багатьох років я бачу, скільки робиться в Тростянці, і за допомогою партії «Сили людей» я бачу, як центр облагороджується, як периферія. Дуже практично в всіх районах стоять спортивні майданчики, благоустрій вулиць. Я бачу, як люди це задоволені. І тут дуже велика робота робиться саме цієї партії «Сила людей». Тому я, та як небайдужа людина, який хочу, щоб Тростянець процвітав і в майбутньому став європейським містом, хочу теж прикласти свої зусилля, які я можу, і приєднатися до цієї партії. Тому я думаю, що я внесу свій внесок і зроблю якусь лепту для покращення нашого міста.
Партійці «Сил людей» неодноразово своїми силами чи з допомогою мешканців проводять ту чи іншу толоку, покликану зробити наше місто більш комфортним.
Ми робимо по місту багато приємних речей для людей, ну, в суботні дні після роботи, особливо в плані благоустрою нашого міста. Це урочище Нескучне, пляж на Красному, але було прохання від мешканців міста, щоб в цій території на Доковському посілку тут теж з'явилося кілька місць для відпочинку людей, тому що люди на травневі свята влітку приходять, відпочивають родинами, молодь десь виїжджає теж на відпочинок. Саме тому ми Проявили ще одну ініціативу і сьогодні разом з тією ж молоддю, яка ініціювала благоустрій даного місця, виїхали і допомагаємо зробити його більш комфортним. Поставимо два столи. Я думаю, що з часом це місто буде більш ще благоустроєним і будуть з'являтися додаткові елементи благоустрою.
Скажіть, а чи не планується такий же самий благоустрій, встановлення столиків і лавочок в Смородянському лісі?
У нас на цей рік заплановано ще багато об'єктів благоустрою. Я думаю, що ми влітку, от в червні, ще попрацюємо. Дерево у нас заготовлено, нарізане. Комунальне підприємство нам допомагає в цьому процесі, тому що наша задача – це людська сила, але матеріали, давайте ми зрозуміємо, це куплені за бюджетні кошти. Саме тому ми сьогодні просто удешевляємо цю роботу, роблячи її власними силами в вихідний день. А таких об'єктів додається, тому що от мені тільки що телефонували, кажуть, чуємо, що пилка пиляє, що ви робите? І я кажу, що робимо благоустрій. І нам теж хочеться. Тому що в цій частині міста, я ж говорю, якщо завод у нас центр міста ходить не скучно, то ця частина ходить всі ліси. Да? Тобто Смородянський ліс, як ви сказали, на Абісінії, Дуковський це ліс. Я думаю, нам треба зробити, щоб таких місць було десь там 5-6, щоб люди мали можливість відпочивати нормально. Але єдине прохання – не ламати, берегти те, що зроблено.
Майже за годину в лісі з'явилися два столи і лавки. Звісно, це не так вже і багато, і не така вже важка робота. Однак, завітавши відпочити в цей ліс, мешканці будуть дякувати активістам. Саме завдяки таким активним мешканцям наше місто з кожним днем становиться більш благоустроєним.